Що маємо кворум. Пропоную розпочати наше перше засідання в цьому році щодо розгляду проєктів. Шановні члени конкурсної комісії, відповідно до закону України про державний бюджет України на 2023 рік, для реалізації проєктів, розроблених молодіжними та дитячими громадськими організаціями, передбачена фінансова підтримка у розмірі 3,6 мільйони гривень на цей рік. Розподіл зазначених коштів здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1049 від 12 жовтня 2011 року, власне, про затвердження порядку проведення конкурсу з визначених програм, проєктів і заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства, для виконання і реалізації яких надається фінансова підтримка. З метою ефективного розподілу коштів при Міністерстві молоді та спорту України створена конкурсна комісія з розгляду проєктів, які розроблялися молодіжними та дитячими громадськими організаціями, і для реалізації яких ми, власне, будемо розподіляти фінансовий ресурс у 2023 році. Сформована конкурсна комісія сьогодні присутня не у повному складі, але ми маємо кворум, і я хотіла би передати слово секретарю конкурсної комісії, заступнику директора департаменту молодіжної політики Міністерства молоді та спорту, начальнику відділу підтримки молодіжних та дитячих громадських об'єднань Собчук Олені Василівні. Олена Василівна, будь ласка, представте всіх членів конкурсної комісії, які сьогодні присутні, і, напевно, назвіть ті, хто сьогодні не є.
Дякую. Так, дякую, Марина Миколаївна. Відповідно до наказу Міністерства молоді та спорту від 15 лютого 2023 року номер 790 затверджено склад конкурсної комісії з розгляду проєктів, розроблених молодіжними та дитячими громадськими організаціями, для реалізації яких надається фінансова підтримка у 2023 році. Склад конкурсної комісії затверджено у складі 13 осіб. Сьогодні на засіданні, на першому засіданні присутні такі члени конкурсної комісії, я буду по порядку називати: Марина Миколаївна Попаденко, заступник міністра молоді та спорту, голова конкурсної комісії. Мене звати Олена Собчук, я секретар конкурсної комісії. Анна Бондаренко, голова громадської організації «Українська волонтерська служба». Є. Брунько Наталія Володимирівна.
Є.
Є. Секретар громадської ради при Міністерстві молоді та спорту України, заступник голови Всеукраїнської громадської організації «Громадський рух за майбутнє».
У нас сьогодні присутній Заїкін Андрій Миколайович, голова громадської організації «Платформа інноваційного партнерства». Вітаю, пане Андрій. Присутня на сьогодні Левківська Галина Васильівна, заступник директора Департаменту економіки та фінансів, начальник відділу фінансів програм молоді Міністерства молоді та спорту України. Сьогодні у нас присутній також Максименко Юрій Йосипович, заступник начальника юридичного управління, начальник відділу правової роботи Мінмолодьспорту. Вітаю, пане Юрію. Також у нас сьогодні присутній Мороко Владислав Валерійович, директор Департаменту культури та інформаційної політики Запорізької обласної військової адміністрації.
Доброго дня.
Пане Владиславе, вітаю. Присутня також Радченко Олександра Олегівна, координатор компоненту «Є демократія» Міжнародної благодійної організації «Фонд Східна Європа». Пані Олександра, вітаю. Хто сьогодні тут відсутній? Із відсутніх. І в нас сьогодні також присутній, бачу присутня також Борзова Ірина Наумівна, народний депутат України, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту.
Доброго дня. Доброго дня усім.
Вітаємо, пані Ірино. І так, і пан Олександр Санченко у нас сьогодні присутній, народний депутат України, голова підкомітету з питань музичної індустрії Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Доброго ранку.
Сьогодні у нас відсутні сьогодні у нас Мокан Василь Іванович, народний депутат України, заступник голови комітету, голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту. І відсутній у нас сьогодні Юраш Святослав Андрійович, народний депутат України, голова підкомітету з питань зв'язків і захисту прав та інтересів українців за кордоном Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, голова міжфракційного депутатського об'єднання «Цінності, гідність, родина». Отож, у нас сьогодні є кворум. Можемо розпочинати наше засідання.
Пані Олена, тобто у нас присутні 11 членів конкурсної комісії з 13.
Так.
Шановні члени конкурсної комісії, хотіла нагадати, що головним завданням нашого засідання є вироблення рекомендацій щодо переможців конкурсу та обсягів фінансування проєктів. І, власне, у нас буде ряд засідань, які я озвучу трішки згодом відповідно до регламенту. То, отже, шановні члени конкурсної комісії, нагадую вам, що В рамках нашої роботи основними принципами є прозорий і неупереджений підхід, тобто прозоре і неупереджене проведення конкурсу. Конкурс проводиться з використанням електронної системи. Усім вам надано доступ до особистих кабінетів членів конкурсної комісії в електронній системі проведення конкурсів, де у вас є доступ до поданих конкурсних пропозицій та засобів комунікації членів конкурсної комісії та організатора конкурсу. Подальше засідання планується проводити з використанням засобів електронного зв'язку, тобто в онлайні пропонуємо в подальшому проводити нашу роботу. І також хочу запропонувати ряд питань до порядку денного, ви його можете бачити на екрані. Власне, перше питання про регламент роботи конкурсної комісії, друге питання про початок розгляду проєкту і третє питання різне. Будь ласка, скажіть, чи є додаткові пропозиції? Якщо ні, то пропоную затвердити даний порядок денний. Я так розумію, що ні. Пропоную проголосувати за даний порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався?
Ні, Марина Миколаївна,
Дякую.
За.
перепрошую, я за, бо в мене щось з камерою.
Панченко за.
Ага.
За, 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 за.
Борзова за. Борзова за.
Дякую, дякую, колеги. Наскільки я зрозуміла, одноголосно. Тоді пропоную рухатись далі і перейти до наступного пункту, до першого пункту щодо регламенту. Ви попередньо могли бачити регламент конкурсної комісії і, власне, я хотіла озвучити декілька пунктів. Він відповідає постанові 1049, всім визначені, всім пропозиціям, які визначені в постанові. Хотіла наголосити на третій пункт – порядок роботи конкурсної комісії. До 27 лютого 2023 року члени конкурсної комісії індивідуально оцінюють конкурсні пропозиції відповідно до вимог, передбачених регламентом для першого етапу конкурсу. Тобто ми пропонуємо кожному з вас до 27 лютого, це тиждень часу, оцінити індивідуально конкурсні пропозиції, які ви бачите в особистому кабінеті, і пропонуємо наступне засідання зробити 28 лютого, на якому будуть визначені конкурсні пропозиції, які візьмуть участь у другому етапі. Також з 13 по 17 березня пропонуємо провести відкрите засідання, відкритий захист конкурсних пропозицій, які допущені до другого етапу. І остаточний час і місце проведення відкритого захисту пропоную вирішити на наступному засіданні 28 лютого. Також члени конкурсної комісії до 27 березня індивідуально оцінюють конкурсні пропозиції відповідно до вимог, передбачених цим регламентом. Ви зможете з ними ознайомитися.
І, власне, 28 березня буде прийнято рішення про затвердження рейтингу конкурсних пропозицій, визначених переможцем конкурсу, та обсяги бюджетних коштів для надання фінансової підтримки для реалізації кожного проєкту. І надалі, після нашого рішення, це все буде затверджено наказом Міністерства молоді та спорту і, відповідно, буде відбуватися робота. Якщо ви не проти, згідно такого порядку роботи конкурсної комісії, пропоную підтримати дане рішення. Якщо є пропозиції, зауваження, будь ласка, озвучте.
Підтримуємо.
Підтримуємо. Чудово, тоді пропоную перейти до голосування. Хто за?
Борзова за.
Дякую. Хто проти?
За.
Чудово. Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про початок розгляду проєктів. Я попросила би пані Олену Собчук, як секретаря комісії, озвучити нам інформацію щодо перебігу подання проєктів до конкурсу, до конкурсної комісії, на розгляд конкурсної комісії на першому етапі. Прошу, пані Олено, озвучте, будь ласка.
Так, дякую. 26 грудня минулого року було оголошено конкурс визначення проєктів, яким буде надаватись фінансова підтримка у 2023 році, і цей прийом конкурсних пропозицій завершився 9 лютого цього року. Загалом на конкурс проєктів до Міністерства молоді та спорту було подано 64 проекти. Із них 29 проєктів було не допущено до участі у конкурсі по таким причинам. Перше, це не відповідали статусу молодіжної або дитячої громадської організації, і, по-друге, не відповідали загальнодержавному рівню реалізації проєктів. Зазначена інформація щодо тих проєктів, які не допущені, вона доступна вам в особистих кабінетах, і ви з нею можете детально ознайомитись на електронній системі проведення конкурсу. Відповідно до участі у конкурсі проєктів допущено 35 проєктів від 28 громадських організацій. Зазначені проекти очікують на фінансову підтримку від держави за рахунок коштів державного бюджету на суму 14 мільйонів 923 тисячі 228 гривень. Згідно переліку пріоритетних завдань, на вирішення яких мають бути спрямовані проекти громадських організацій, тобто ті пріоритетні завдання, які ми визначали при оголошенні конкурсу, розподіл такий. Підвищення рівня компетентностей молоді з метою формування у молоді культури соціального підприємництва, стимулювання до відкриття власної справи 6 проєктів. Підвищення рівня компетентностей молоді з метою сприяння гармонійному психічному розвитку молоді, формування молоді культури безпеки життєдіяльності 14 проєктів. Підвищення рівня компетентностей молоді з метою реінтеграції молоді з тимчасово окупованих Російською Федерацією території України 8 проєктів і на пріоритет підвищення рівня культури волонтерства серед молоді 7 проєктів. Тому, якщо пропоную винести на голосування, якщо у членів конкурсної комісії немає зауважень, пропоную голосувати за розгляд оцих 35 проєктів.
Пані Олена, почекайте, будь ласка, перед тим, як ми винесемо на голосування це питання, я хотіла ще наголосити на дуже важливі речі. Шановні члени конкурсної комісії, якщо у когось з вас є реальний або потенційний конфлікт інтересів, будь ласка, повідомте про його наявність та надайте пояснення щодо обставин, які можуть перешкоджати об'єктивному виконанню обов'язків. Якщо такого конфлікту інтересів немає, то всі ви маєте на своїй електронній пошті відповідну заяву. Я просила би її заповнити і надіслати у відповідь на електронну пошту міністерства. Тому маю запитати, чи є у присутніх членів конкурсної комісії реальний або потенційний конфлікт інтересів?
Немає.
Немає. <laughs> Якщо всі мовчать, відповідно, немає, тоді дякую і пропоную відповідно до інформації, яку щойно озвучила пані Олена, прийняти рішення про початок розгляду 30 проєктів в електронній системі проведення конкурсу, якщо інших пропозицій і зауважень немає. Хто за?
За.
Борзова за.
Підтримуємо.
Дякую. Хто проти? Утримались? Дякую. Відповідно до регламенту роботи конкурсної комісії, наступним етапом буде індивідуальне оцінювання, власне, як ми проговорили за графіком, відповідно запланованим заходів пріоритетних завдань та загальнодержавними програмами, які ви можете здійснити через особистий кабінет в електронній системі. Секретаріат конкурсної комісії завжди на зв'язку, за питань, які потрібно уточнити, проконсультувати, завжди готовий допомогти. Щиро дякую. Якщо є додаткові зауваження чи пропозиції, давайте їх розглянемо. Якщо ні, то, власне, наше засідання сьогодні було достатньо швидким і вважаю, що дуже продуктивним.